Добрий день! Сьогодні я продовжую розбирати сесію двадцять двадцять чотири, сесія один, номер десять. Читаю мову. Які з наведених тверджень є правильними? Перше, існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі двох його сусідніх сторін. Друге, існує паралелограм, один з кутів якого вдвічі більше за інший кут. Третє, існує паралелограм, діагональ якого перпендикулярні. Розбираємося з цією задачею. Значить, я вже завчасно намалювала паралелограм А Б С Д, в ньому провела діагональ. У нас вийшов трикутник А Б С. Питання ще раз перше. Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі двох його сусідніх сторін. Ось це трикутник, і кажуть, що нібито діагональ дорівнює сумі двох сторін. Ні, сусідніх. Тобто ось цій, ось цій. Ні. За правилом існування трикутника, кожна сторона трикутника менше, ніж сума двох його сусідніх сторін. Ось, будь ласка, вже одного разу я в відео пояснювала, брала три олівці і показувала. Щоб створити трикутник, беремо три палички, виходить у нас трикутник. Якщо у нас одна паличка велика, а дві інші маленькі, ми не можемо створити трикутник. Не можемо. Не дотягуються у нас палички одна до однієї. А якщо у нас дві палички дорівнюють сумі, е, вірніше, сума двох паличок дорівнює третій стороні, у нас просто вони накладаються, трикутник не вийде. За основним правилом існування трикутника у нас А менше, ніж Б плюс С, Б менше, ніж А плюс С, С менше, ніж А плюс Д. Нерівність строга, інакше не вийде трикутник. Тому перше мінус, давайте друге. Існує паралелограм, один із кутів якого вдвічі більше за інший кут. Ну чому б ні? Якщо ось тут у мене буде шістдесят градусів, ось тут у мене буде сто двадцять градусів, сто двадцять вдвічі більше, ніж шістдесят, вкупі вони дають сто вісімдесят градусів, як і має бути, коли дві прямі паралельні, а це січна. Сума двох внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів. Значить, існує паралелограм, один з кутів якого вдвічі більше за інший кут. Так, існує. І третє, існує паралелограм, діагональ якого перпендикулярні. Так, це, наприклад, ромб. Ромб. Діагоналі перпендикулярні. Перпендикулярні. Тут ми ставимо плюсик і вибираємо, що у нас підходить, виконується лише два і три. Це у нас пункт В. Вибираємо пункт В. Дякую за увагу.